Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання вам.
Вітаю і дякую, що запросили.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Пане Андрію, а у Сполучених Штатах Америки зараз є розуміння того, чим може відрізнятися ось цей напрацьований план між Україною та Європою від того, який запропонував Трамп, і на чому він зараз наполягає, аби українська сторона його таки прийняла?
Я думаю, менше є розуміння різниці різних планів. Є розуміння, що план праці йде е, вперед, чи це з американського боку, чи українського боку, чи це європейці. Але що американці розуміють, що щось бувається, але точніше немає розуміння. І навзагал ми так само, навіть і політологи, і журналісти не є, не точно розуміємо, які двадцять пункти ще залишилися. Але що праця йде вперед, це одне. А друге, є розуміння так само в Америці, що, як багато вже згадали, що є надзвичайно підтримки ще залишається в американської спільноти для України, але і так само є розуміння, що треба якісь гарантії включити.
Угу.
Як це завершиться, ми побачимо.
Пане Андрію, а як ви гадаєте, а Трамп готовий взагалі розглядати і брати до уваги якісь альтернативні варіанти напрацювань, зокрема ті, які ведуться зараз між Україною та Європою, враховуючи те, що американський президент наполегливо наполягає, ще раз наголошу, щоб Зеленський прийняв той варіант, який запропонували саме Сполучені Штати Америки. Він ж знову заговорив про дедлайни до Різдва.
<laughs> Раніше це було інше свято, День подяки, а тепер Різдво. Е, я думаю, головне, що Трамп любить згадати чи то дедлайни, чи то, е, що він має якісь обіцянки е, до його е, слухачів чи до цілого світу. Але так як ми бачимо з різних, різних його переговорів з різними країнами, він дуже часто міняє свою думку і просто хоче мати такий talking point е, для американців і для світу, показати, як ви згадали раніше, що він вічно повторяє, скільки миру він створив, поза тим, що ми можемо бачити, що діється у тих країн, так як у Камбодії, чи в Газі, чи в інших районів, де відкрита, відкритий обстріл ще буває.
Пане Андрію, як ви гадаєте, чому американський президент зараз перейшов до жорсткішої риторики, особливо по відношенню до президента України?
Напруженість, я так розумію, між командою Трампа і Зеленського на дипломатичному рівні, вона зараз зростає. От що кажуть в кулуарах, скажімо так, Сполучених Штатів Америки, якщо вам відомо, звісно.
Я думаю, головне, головна зміна є, що Трамп так активно не бере участь у розмові прямо ані з ворогом, ані з Україною.
Угу.
Це є, це, це є посередники, чи то Віткофф і тепер, що його зять брав участь Джаред Кушнер. А тепер так само ми знаємо, що остання розмова з Україною на рівні президента не було президент Трампа, це віце-президент Трамп, який говорив з Зеленським понад годиною. То я думаю, це є одна головна причина, чим менше він сам Трамп говорить прямо з тих, що беруть участь у переговорів, тим менше він має розуміння, що діється, і він може тільки сфокусуватися на його talking points.
Угу. Пане Андрію, американський лідер дав українському президенту, цитую, лише кілька днів, щоб відповісти на його мирну пропозицію. Як ви гадаєте, якщо цієї відповіді не буде, що далі?
Я думаю, так само, як будь-які дедлайни американські, чи то що ворог ігнорує, чи то інші країни, що ігнорують.
Угу.
І одне головне питання для цілого світу, як і тут в Америці, є, яка політична ще існує президента Трампа. Ми бачили, що його радники пропонували нову стратегію національної безпеки, але через сорок вісім годин ми так само бачили, може, більш детальніше законопроєкт від Сенату і Конгресу, який зовсім стає проти національної стратегії, включає специфічну мову щодо допомоги України і допомозі Європи. То тепер, я думаю, світ мусить питати, є одна справа, коли Трамп щось обіцяє, так як він обіцяв, що Україна може перемогти і е, визволити всі території, а через кілька тижнів він знов починав риторику, що Україна повинна угодитися до будь-якої е, е, прохання капітуляції від нашого ворога. Е, тяжче ще є, коли такі фізичні документи існують, і цілий світ не розуміє, який шлях Америка буде брати вперед.
Пане Андрію, вам зрозуміло, які гарантії безпеки могли б запропонувати Сполучені Штати Америки Україні в контексті цього плану? І чи взагалі готова американська сторона піти на такий сценарій, аби гарантувати щось на сто відсотків Україні на сьогоднішній момент, аби, знову ж таки, навіть агресія, яка з боку Російської Федерації зараз е, проявляється, вона не повторилася в подальшому?
Я думаю, це, що ми зрозуміємо, є, що не вистачить, і це є <laughs> будь-яка гарантія, яка не є стопроцентова. Будь-яка гарантія, яка не є на рівні е, п'яту статтю е, НАТО, це, це би не вистачило.
Угу.
І це просто продовжить війну, е, аж поки е, Україна або буде включена в НАТО, або отримає таку гарантію.
Пане Андрію, як ви гадаєте, як зараз, ну, от який є варіант і механізм взагалі дієвий, аби якось е, звести це все до одного сценарію, одного документу? Тому що бачимо, що ми зараз чуємо різні думки знову, так? Тільки починається процес, він потім починає розпорошуватись. Хтось наполягає на своїй позиції, хтось на іншій, хтось починає тиснути на Україну, як Сполучені Штати Америки. Відповідно, незрозуміло, як далі це розгортатиметься. Ви е, як бачите цю історію? Чи реально взагалі знайти якийсь документ, який би міг влаштувати, ну, принаймні, декілька сторін у цьому питанні? Чи ні?
Я, я не думаю, що один документ прийде, це, це мусить бути різні е, фази цього.
Угу.
Е, я думаю, що навіть і що ми не говоримо зараз тепер, чи не є обговорено знов в Білому домі, що буде якесь припинення обстрілу, але це мусить відбутися колись. Не, це не тільки просто прийде в дії е, е, перший документ і тоді будемо думати про розбудову, але мусить бути якесь припинення обстрілу. І е, я думаю, ще поза тих трьох документів, які ви згадали, е, один документ, який не е, існує незалежно, це є про е, справедливість тут, е, про розслідування злочинства. Е, я думаю, що е, як це не є окремий документ, що може один документ говорить про міжнародну трибуналу чи що іншого.
Угу.
Бо ми чуємо від європейського боку, як і в ООН, що є хочення від світу побачити якусь справедливість тут.
Так, сто відсотків. Хочеться і справедливості побачити, і щоб е, дійшли до певного результату, якого всі, очевидно, очікують. Пане Андрію, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку.